Хмаринка була весела і щаслива, її подорож була дуже успішною, і їй вдалося зібрати уже шість нот. Ноту до, ноту ре, ноту мі, ноту фа, ноту соль та ноту ля. Тому Хмаринка вирушила на пошуки останньої, сьомої ноти. Вона милувалася чарівними краєвидами. Вона бачила ліси та гори, пустелі та водойми, міста і села. І ось Хмаринка побачила, як на лісовій галявині грався милий песик. Вона вирішила з ним потоваришувати. Привіт, я весела Хмаринка. А я песик Сірко. Вони довго спілкувалися, і Хмаринка розповіла Сірку про свою подорож і про пошуки останньої сьомої ноти. І Сірко вирішив подарувати їй ноту Сі. Нота Сі розташована на третій лінії нотного стану.